Всім привіт! Сьогодні буду робити мій коктейль, літній компотик, який я придумав робити колись в дитинстві. І я ще потрібно. Для цього потрібно цей от стаканчик чорної малини. Я пішов по малину, я можу там щось пізніму, що мені. А, от я пішов покажу. М, стакан свіжий, зібраної чорної малини. Я її навіть називаю. Далі треба помити слоїк. Ну, чого кран, до мого крана. У мене кран стоїть. Треба помити слоїк, щоб мать де варити цю всю кашу. Ну, тут така така рубрика, де я щось буду робити, то я хотів ще зробити мілкшейк. В наступному відео. Подивіться, можливо, зроблю в наступному відео мілкшейк. Я покажу мою слоїк, тому тут коли немає вже нічого інтересного, типа. А, він скинув, що досить, ёпта. Вам видно, що я тримаю в ручках? От цієї хернюшки зараз давити сок з малин. Чуєте? Слоїк готов. Починаємо мій фірменний компот. Я, ну, цей стакан має двісті п'ятдесят вроді би. Тому, ну, приблизно, якщо ви зможете повторяти, то приблизно на півлітровий слой двісті п'ятдесят малин. Я не знаю, чи що їх хватить, чи не хватить. Що подивимося, чи зараз ми е, не ту сіточку зработає. Якщо ні, ну то буду давити якось ручками і... Або я не знаю. О, покапало. Там все равно падають ці вот кісточки, а мені нема куди їх зараз збирати. Ой, ёпта. Мої руки зараз ожидають бути ліпшими. Не, ну а що? Сейчас явлюсь. Хм. Ага. Та це ж буде ще один варіант, як я буду цю малину, можливо, робити. Таку, я кидаю в посуду, наприклад. Десь часть цієї малини. Як це стакан Тимофія, він буде спити цей компотик, нічого не станеться, якщо. Що я буду в ньому та це цю масу. Йопта. Ну, щось все гірше тільки зробилось. Ну і що тепер делать? У мене тих кісток опять купа.
М. Мені треба пак- пакетик якийсь, де я буду ту всю малину бить. Ні, це не кров, люди. Це сльози, сльози моїх бивших. Бля. Сльози дівок з Дайвінчика, да. Які мене самі блокнули. Ну, я не знаю, на що це буде похоже, але сьогодні, якщо до кінця ролика я не зійду з розуму від цих рук, то це буде щось. Блядь, ну давай скапуй ти. Я вже тут буду работать зараз, та ще хорошим таким. Питатися це все зараз робить, виживати тут. Тому да. Да уж, не так я собі представляв це відео. По уши в дерьмі. Знаєте, тут в мене дядечка ходить, який косить траву, там покликала його баба. І він подивився сюди в вікно. Він здається, він охерів від життя. Ви бачив мене з банкою, я тут щось переминаю, а тут просто всі стакани, які жидкості похожі на кров. І тут дядюшка охерел від життя. Ну слухайте, я більше не можу тут товкти, а я тут проти всю масу на себе знімати, йти мить руки і продовжати свій рецепт. Знаєте, моя кухня виглядає так, ніби тут пробіглась дівчинка з менструацією. І заляпала мені все просто, всю гарнітуру і все. Я тепер буду двадцять вісім стакан і продовжу наш рецепт. Вот. Коли прийдете якийсь заклад Тернопіль або світ, ви бачите це рило в ньому, то тікайте. Бо якщо я компотик, ну, знаєте, зробити таке я робив пару років назад, то я знаю, що я вам нароблю там. Воно виглядає красиво. Я надіюсь, що цей компотик мене не підброде.
Тут клей протік немного.
Який клей? І, сука, нахуй, нахуй клей.
О, бля.
А я також мити сивочка і продовжуємо зараз робити мій фірменний коктейль. Тепер треба облизати банку всю. Щоб вона вся просто в...
Стоямба! Не убегамба.
Е, ви що, мужчина?
Не давайте нам компотика.
Компотик ще не готовий. Бачите, що мій компотик... Йопта! Мої компотик вже всі прибігають. Ну, дивіться, у вас має вийти така от жидкость, коли ви додали води. Вона мене тут підбродила.
Все, даю добро.
Тепер беремо банку з цукром і кидаємо, ну, я перше кидаю, напевно, п'ятнадцять ложок десь так. Ти рахуй ложки! Кине пів банки! Ну, там великий кусочок. Ну, я не знаю, десь, напевно, там десь, десь ложок там як сім можна рахувати вже є.
Десять. Одинадцять. Дванадцять. Я тут все в тому, що цукрові. Ну ёб твою мать! У мене не день! А питання і зробить мій фірменний компот детства. Чому я ще записати це відео, тому що недавно я попробувала зробити цей компот. І в мене вийшло все ідеально. Ну це от людина не пила через кісточки. Ой, ёпта. Представляю, що я сюди наколотила в цей.
Не через кісточки. Бо він мав смак води.
М, Тут зараз ми тобі зробимо, тут такий буде смак, що е, обісрешся. Нормально, треба ще, ще, ще цукра. Ще трохи треба додати води. Ще, можливо, це треба було, знаєте, як робити. Зараз скажу. Можливо, треба було закип'ятити в чайничку воду. І тоді заливати в гарячу тепле теплу більш-менш водою, а не холодною. Но той, що я все дитинство робив цей коктейль холодною водою, і значить буду робити холодний по своєму рецептові. Давайте ж приблизно накинемо десь ложечок так з сім. Ок.
Ще.
Тут все зараз буде в тому цукрові. Наскільки я вже тих ложок кину. Ну, чим більше кидаю, чим вже. Все, це, напевно, вже буде максимум. Хто ж буде всю ложку померти від неминуемої смерті? Звісно ж я. Йоп твою мать. Ви просто подивіться. Якщо це крім мене, той компот ніхто не буде пити, це буде що-то з чим-то. Ну, конечно, зараз його подамо як якийсь коктейль. Зараз ми все зробимо так, ніби ми сюди. Я б сюди додав, ви знаєте що? Кубики льоду. Ну, е, світла нема, морозилка не працює. Ну, так от виживаємо без світла. Все, салфеточкою протираю і починаю свій магічний коктейльчик. Тут кісточок стіка, я вам кажу. Ну, кістки, ну, типу, зберігаються, вот. М, Тому да, я тут сижу, підмішую це все. Давайте подивимося вам, яка. Дивіться, сам слойки мають його зробити. Да, тут грязні тарілки, так от під максимум. Ну, чому в мене такою пінку? Я не знаю, можливо, воно так має бути. Може, вчора в мене, чи коли я там робив останній раз коктейль, вчора чи після вчора, в мене не було такою пінкою. Через то я щось не понімаю.
Не виходи.
Ну, якась фігня, чи... Ну да, це якась почти не то, мені здається. О, та воно класно смакує.
Тільки не виходи з кухні.
Тільки, це що? Що в цій тарілці в мене? Цукор вже?
Йопта. Тільки не виходи з кухні.
Я не виходжу. Ой, я так вийшов. Добре, все, я більше не виходжу. Я кажу вам, знаєте що? Той, хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Даю добро.
Здрасте, Михайло Добренко. Я кажу кидати ще пару ложок цукру, тому що воно мені все одно не солодке. Відео, за цей кашкет! Мені потім прийде таке мій в Ютубі.
Даю добро.
Та йди нахер, той же цукор, який раз розсипав.
Ща, почекай.
Ну, вже зараз ще одна ложка і буде бібех. Знаєте, кидайте, коротше, цукру скільки хочете. Просто щоб... Тільки щоб потім вас тут все просто не вилізало. Від того, що там щось в мене забродило, походу, тому що я знаю, що, тому що в мене була, я брав таку, що в мене типу, була така більш стара малина, там така, і сильно вже типу, була чорна. Можливо, через це в мене все забродило в кінці кінців. Ну, а якщо в мене вийде цей коктейль, то я зроблю ще одну версію, вже буду робити так, щоб воно не забродило. Ну, бо воно в мене щось підбродило, мені здається, забродило реально. П'янки тут точно цього і не має бути, типа. Це уже щось не то. Давай-ка. Ой, я там чую цукор, який там валяється на дні просто. Ммм.
Ща, ще.
Класненький. Якщо ж воно смакує як вода, як реально якийсь компотик з малини. Ну, він солодкий, до речі, класний. Ну, вже ж до пару ложечок. Ой, ёпта, я бачу, скільки там того цукра. Еточки, я його тут не розмішаю ні за рік, ні за два. Може, я розмішаю зараз. Якась така величезна грудка того цукра є. То, я, типа, на дні теж що тут цукор? Ну, теж є. Ну, зараз буду дивитися, що це. Зараз цей цукор помало розмішаю, зараз він, напевно, пропаде. Тому я поки що сижу, мішаю. Е, щоб ви розуміли, десь до двадцять ложок, і воно настільки солодке.
Просто класно. Реально, якщо у вас є чорна малина, то супер, якщо ви навіть живете в селі і у вас там реально є чорні малини біля, типу, недалеко від вас. Просто стакан двісті п'ятдесят, півлітрова банка, цукру двадцять ложок, е, вода і все. У вас просто такий смачнющий коктейль. Десь вон тут. От не буду скоро розстрілювати. Тому що я там прийшов за... Є?
Ну, забирай. Ще це.
Вот, він тут сидить такий панда. Так, тепер ми робимо е, типу, таку, таку от фігню. А тут ж немає ніяких трубок.
Ну все, давай.
Щас.
Почекайте.
Поки я начерпаю, то це буде дуже довго, то... А може не черпати? Да, зараз буде так от. Цей коктейль просто супер, я треба буде вливати і дегустація, щоб дивитися, я реально зацінив цей коктейль. Ну і усе, коктейль готов.
Будь ласка, підпишіться тут, що ви даєте нам пробу.
Так, зараз ж під, подивитися, що таке.
Ні-ні-ні, не треба читати. Просто підпишіться.
Добре. Повістка? Це ж повістка, ви.
Та ні-ні-ні.
Давай спробуй коктейль.
Добре.
Повіс. Я кажу.
Дивіться, це схоже на повістку.
Стоп, який святой. Ну, пофіг.
Це не схоже на повістку.
А, ну, клас. Треба раніше, що кубики льоду, і він такий охолоджуючий.
Ну давайте пробуємо.
Ну, тут, знаєте, тих кісточок, як на небі зірочок, просто. Нам треба взяти твою реакцію. Пий, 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 пий. Ми вже дивимося твою реакцію. Тут реально такий кісточок, як на небі зірочок.
М, Хотів збавитись від кісток. Нормально, нормально, фігня.
Ну давай, містере. А тут ще сло, ще щось наслоєчка є.
Ем, даю добро.
Ну що я ще п'ю? Ай! Ну, Мишка, конечно.
<gasps> Ні!
О.
Ні! Паутина спасла.
Паук шлюк. Дякую.
Патрон загубили.
Чекайте, я йду відгрібаю, напевно, тут все. Кістки. Я
Не оцінили.
ми будемо травити брата. Халявний рецепт коктейля. Ну, казала, що тут роблю ванилью. То нормально, я розумію, які. Ну, дивіться, скільки в мене кісточок, як на небі зірочок. І подивіться. У нього тут тільки вода. У нього тут тільки вода. У мене тут кісточки, як на небі зірочки. Напевно, реально зараз їх буду відчепувати. Надо зайти.
Мяу, мяу.
Санітарі! Санітарі!